Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось із байками Езопа «Дроворуб і лисиця» та «Собака і м'ясо». Давайте пригадаємо, що ж таке байка. Це невелике, переважно віршоване оповідання повчального змісту. Повчання є обов'язковим для творів цього жанру. Називають його мораллю байки. Героями цих творів виступають тварини, люди, рослини та предмети. Байки є надзвичайно простими за будовою, але ховають у собі зашифровані спостереження за повсякденним життям людей, за явищами та подіями навколишнього світу. Давайте з вами зараз прослухаємо байку «Дроворуб та лисиця».
Езоп. Дроворуб і лисиця. Натрапили якось мисливці в лісі на лисицю і почали її переслідувати. Бідолашній дух у п'яти з остраху заліз. Хоч як хитрувала, у яку гущавину кидалася, не могла позбутися напасників, а вже від довгої гонитви вкрай знесилилася. Ох, не вірю я в порятунок, каже лисиця, задихаючись. Ноги не несуть, надходить мені кінець. Аж раптом лисиця побачила між дерев дроворуба. Кинулась до нього, заплакала й проситься. Сховай мене, чоловіче добрий, сховай, бо женуться за мною мисливці, ось-ось наздоженуть. Урятуй мене, зроби добре діло. Біжи в мою хатину, там тебе не знайдуть, сказав дроворуб. Помчала лисиця до хатини, вскочила в двері і зачинилася. Ох, не до вподоби мені схованка, пробурмотіла. Та що робити? Я й такої не сподівалася. Але треба поглянути, що робиться на дворі. Зроблю но я дірочку в стіні. Розсунула вона галузки, що з них сплетено хатину, зробила шпарину, припала до неї оком і стала чекати. Серце їй калатало, дух перехоплювало, ноги підгиналися. Аж ось за деревами показалися мисливці. Ой, горенько мені, затрусилася лисиця. Мисливці побачили дроворуба і спинилися. І чує лисиця, як один із них питає її рятівника. Ти не бачив, тут лисиця не пробігала? Ні, не бачив.
А сам простяг руку та й показує на хатину, де сховалася втікачка. На щастя, мисливці не второпали того знака чи не помітили, бо розглядалися на всі боки, поки дроворуб говорив, і одразу кинулися далі, як він замовк. Лисиця почекала, поки вони зникли за горбом, перевела дух і думає: тепер мерщій до своєї нори. Відчинила двері й хотіла чкурнути геть, навіть не глянувши на дроворуба. Оце так! Вигукнув той. Уже мене покидаєш? Навіть подякувати не хочеш своєму рятівникові. Віддячила б я тобі щиро, якби твої руки були в згоді з твоїми словами, відповіла лисиця й побігла геть. Дісталася своєї нори, а лиси з лисенятами вже чекають її, виглядають, хвилюються. Що сталося? Де ти була так довго? Лисиця розказала, яких жахів натерпілася. А потім сумно додала. Той дроворуб спершу видався мені дуже добрим і шляхетним. Так він лагідно говорив, що хотілося слухати й слухати. Але слова його солодкі та вчинки ганебні. А коли чиниш зле, то чого варта солодка мова? Нічого. Тож затямте, дітки, ніколи не шануватимуть того, хто каже одне, а робить інше. Бо судять про когось не за словами його, а за ділами.
Дайте відповідь на такі запитання. Як лисиця опинилася в хаті дроворуба? Що означає вислів «чкурнути геть»? Чому лисиця не подякувала дроворубові за схованку? Які риси характери засуджуються у байці? Обміняйтесь думками. В чому мораль байки? За необхідності поставте відео на паузу та дайте відповідь. А тепер познайомимось із байкою «Собака та м'ясо». Якось пробігав собака повз ятку з м'ясом. Продавець саме пішов напитися води. Собака, побачивши, що нікого нема, скочив до ятки, вхопив м'ясо, шаснув на вулицю і невдовзі був за селом. Перейду річку, думає, сяду на леваді та й поїм. Там ніхто не заважатиме. Мчав стрімголов, аж поки дістався річки. А побачивши, що ніхто за ним не женеться, стишив біг. Глянув у воду і враз зупинився.
Річка була тиха та спокійна. У воді відбивалося все, як у дзеркалі. І собака побачив там пса, багато більшого за нього, із здоровенним шматком м'яса в зубах. О, подумав собака, то, напевно, теляче стегно, бо воно вдвічі більше за те, що в мене. Коли б я його мав, половину з'їв би, а решту закопав у землю на запас. А цього шматка, що я поцупив, ледве на сьогодні стане. Жаль. І вже собака рушив був далі, але знов спинився. А що як пірнути та й забрати? Хай навіть той пес більший за мене. Але ж я заскочу його зненацька. Він перелякається і впустить м'ясо. Я схоплю і втечу. Не гаючи часу, кинув собака своє м'ясо у воду, а сам шубовснув якраз туди, де був собака з багатою поживою. Борсався, борсався, пірнав, пірнав, але ні собаки, ні м'яса, нема й сліду. Розчарований, поплив собака до берега. Утік од мене, бурмотів він. Побачив, що я стрибнув у воду, то й дременув. Щастить же йому. Про кого мову ведеш, собако? Спитала сорока, що сиділа неподалік на дереві. Та про того пса з телячим стегном у зубах. Чи ти не помітила, куди він побіг? Сорока зайшлася сміхом. А здоров би ти був, який же ти недотепа! Чом це я недотепа? Бо там не було ніякого пса з телячим стегном. То ти сам одбивався у воді, мов у дзеркалі. Та невже? Отож то й є. Ти бачив себе самого в річці. А ти не брешеш? Не віриш? Подивися ще раз. Собака нахилився з берега і знову побачив у воді пса. Ну, а тепер гавкни. Побачиш, що й той гавкне. То второпав нарешті. Це твоє відображення. Собака послухався сороки. Невдовзі він прибіг назад, підібгавши хвоста. Правда твоя, сороко, каже. Марно втратив я м'ясо. Журись, не журись, відповіла скрикотуха. А коли зазіхнеш на чуже, то втратиш і своє. Так тобі й треба. Що ж таке ятка, про яку була мова на початку нашої байки? Це легка будівля для тимчасової торгівлі.
Тож дайте відповіді на наступні запитання. Про кого і що ти прочитав або прочитала? І як ви зрозуміли значення висловів «шаснув на вулицю», «мчав стрімголов», «поцупив шматок», «заскочив його зненацька»? Що сталося із собакою? Чому він втратив свій шматок м'яса? Знайдіть в байці і прочитайте слова, у яких висловлено її мораль. Поясни, як ти розумієш зміст цього вислову. Ваше домашнє завдання. Сторіночка сто дванадцять сто чотирнадцять. Читати, відповідати на питання та переказувати байку. Дякую за урок. До побачення!